Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, сьогодні святкуємо День Незалежності. Це, з чим вітаю вас. І також е, то цікаво, що саме в цей день Господь приготував це слово для нас. Про пробачення, про милосердя. Я коли вчора відкрив зранку і починав потім роздумувати про це слово, я зразу думав, знову пробачення, знову прощення, знову це. Я навіть відчув таке якесь знову, знову, знову про це говорити, про це милосердя, про пробачення, знову до мене воно відноситься. Бо я побачив, що наскільки це слово не є простим, наскільки воно важким. Перше може здаватися, ну, церква каже, треба пробачати, да? Слово каже, треба пробачати, правда? Ні. Це слово не каже, що треба пробачати. Це слово говорить про дар пробачення, а не про те, що треба. А дар не має нічого спільного з треба. Я вчора це дивився на це слово, і я бачив, що я перший, який я не маю сили пробачати. Я бачив, що я ношу не пробачати, а просити пробачення. Просити пробачення, примирятися. Що я перший, який я лицемір перед цим словом. Я би виходив тут, розказував, що давайте примиряйтеся, ідіть, говоріть, просіть пробачення. А я бачив, що я сам собі не маю сили це робити. І наскільки міг досвідчити вчора, наскільки це є даром. Що Бог мене, торкаючи через це слово, давав мені цей дар примиритись, просити пробачення. А насправді як дар, не як обов'язок, не як треба. Бо ми, коли нам кажуть треба, іди роби, бо треба, бо такий обов'язок, не хочу, не буду, не буду. Діти кажуть, найпопулярніше слово, яке діти відповідають своїм батькам, знаєте яке? Я думав, не хочу, або не буду. Але найпопулярніше слово «зараз». Зараз це не зараз, зараз це трошки пізніше, ніж зараз. Ну, не знати, чи воно то буде, то зараз. Бо треба, ну, зараз. Угу. Треба примиритись зараз. Треба просити пробачення зараз. Зараз я зроблю, зараз все буде. Сьогодні це слово говорить про цього царя, який зводить рахунки. Так зводить рахунки, на початку лякає, думає, ого, звести рахунки, то буде біда. А на кінець звести рахунки так, щоб пробачити стільки, Такий собі бізнесмен, що стільки може пробачити. Багато не заробить. І цей пан є такий, що він пробачає усе. десять тисяч талантів – це величезна сума. Це неймовірно, це неможливо віддати. Це неможливо навіть стільки заборгувати. Це не знаєте, які збитки треба зробити, щоб стільки заборгувати. Це є цифра символічна. десять тисяч – це найбільша цифра у грецькій мові. десять тисяч. Зараз ми маємо мільйон, мільярд, вже придумаємо собі, там нулі додаємо. Раніше десять тисяч – це значить максимум. Талант, один талант – це тридцять-сорок кілограмів дорогоцінного каміння, скажімо, золота. сорок кілограм золота. Один талант. Множимо на десять тисяч. А ще помножте, скільки коштує це золото. Я вже не знаю. А ще яка проба. Як можна це віддати? Як можна це заробити? І Бог дарує це даром. Даром. І тут не йдеться тільки про гріхи, тому що не йдеться тільки про те, що ми нагрішили і Бог нам подарував даром. Але все те, що ми маємо, наше життя, Його життя, бо зверху є теж Його життя, Його кров, яку Він дарує. Я не знаю, де ти бачиш себе в цьому слові сьогодні, чи ти можеш пробачати, чи не можеш, треба, чи не треба, виходить в тебе, чи не виходить, чи потребуєш взагалі, чи в тебе сьогодні, в принципі, все в порядку, слава Богу, то вітаю тебе. Але є дуже гарно ці слуги, ці друзі, співбрати, товариші, які дивляться на того слугу, якому пробачено, а сам не пробачає, душить аж його, каже, віддай мені. Дивлячись на цю ситуацію, каже слово, засмутились вони. Вони як згіршені, скандалізовані. Ну як це так? Ну чого вони не примиряться? Ну чого він не пробачить? Як так? Ми багато разів так дивимося на інших. Ну чого вони ніяк не помиряться? Чому він не може простити? Чому вона не може простити? Чого вони не ввійдуть нарешті в це пробачення? Ну це ж так здавалося би очевидно. Треба пробачати. Ну, треба. І ці слуги згіршені. Но коли стосується мене, коли це пробачення або не пробачення стосується мене, ну то вже не так просто. Вже не так очевидно, вже не так легко простити, віддати або просити пробачення. О, здається, цих сто динаріїв – це ціла вічність. сто динаріїв – це сто днів роботи, скажімо, три місяці роботи. Не такі малі гроші, але можна віддати. Но простити їх, уф, тяжко. Коли стосується мене, дуже трудно, більше того, неможливо. Своїми силами неможливо, тому можемо відкривати через всю нашу слабість і неможливість, можемо бачити, що це є великий дар, про який можемо просити. Найперше, приймаючи цей дар від Бога, приймаючи те, що Бог нам пробачає, те, що Бог нам дарує як дар, як те, що ти і я не можемо заслужити, не можемо заробити своїми силами.
І це закінчення цього Євангелія, яке не є хеппі-енд. Не знаю, чи ви чуєте, коли є Євангеліє, в більшості закінчується гарно, правда? Ісус зцілив, і той вернувся додому. Ісус дав зір, Ісус оздоровив, Ісус сказав. Закінчується завжди дуже красиво, в більшості. Сьогодні ні. Сьогодні закінчується тим, що цей слуга на кінець не покаявся, не простив. І що був кинутий в темницю. І каже Отець Небесний, буде так чинити з кожним, хто не прощати брат, хто не буде прощати братові своєму із серця свого. Це говорить про нашу свободу. Знову ж таки, що ми, що не працює цей закон, треба прощати. Бо я не можу, бо ти не можеш, не можеш від себе, не маєш сили простити і лишаєшся в свободі. Лишаєшся в свободі навіть не простити, навіть в свободі бути підданим катам, кинутим в темницю, лишитися в своїй твердості, а я не прощу, а я не віддам, а він має мені заплатити, а він має мені віддати, бо він мене ранив, бо це мене вбило. І він має за це заплатити, він має за це пошкодувати. Має бути по справедливості. Справедливість – це якраз цей ворог милосердя, ворог пробачення. Бо має бути по-чесному. І тоді, якщо лишаємося в цій твердості, Бог дозволяє нам лишитися в цій твердості. І тоді це покарання, яке здається, Бог злий, но на кінець я лишаюся в свободі. Можу лишитися в свободі, лишитися в цій темниці. Бо не відпущу. Тому це слово є досить серйозне, і воно не може не торкатись, не може не відноситись до нас, бо стосується кожного з нас. Говорить про наші відносини один з одним, які є важкі, бо важко любити іншу людину. І тоді можна або прийняти цей дар, або не прийняти. Хотіти, принаймні хотіти простити. Коли ми хочемо, Христос багато разів каже, якщо хочеш, будеш зцілений. Якщо хочеш, повіриш. Якщо хочеш. Сьогодні, можливо, не маєш сили. Може, не, не, не бачиш це можливим. Тобі здається, що це пробачення – це несправедливо, це нечесно. Но якщо є хоча б трошки хочу, то Бог має сили це здійснити в тобі. Має сили тобі прийняти цей дар і давати цей дар. Не можна простити, якщо не прийняти цей дар. Перше можемо прийняти цей дар від Бога, і тоді можемо ділитись. Про це можемо сьогодні просити і молитися, і дякувати Богу, щоб Бог давав нам це бажання насправді простити, насправді любити, насправді ділитися цим даром. І, що найпрекрасніше, що є можливість бути як Бог. Бо той, хто прощає, є Бог. Той, хто дарує, є Бог. І тоді той, хто може простити своєму брату, входить в цю дійсність Бога. Щось велике, щось неймовірне. І тоді навіть той, хто нас ранить, робить певне добро нам.
Тому що ми, прощаючи, можемо бути як Бог, можемо любити, можемо дізнатися насправді, чим є ця дійсність. Любов, безкорислива, безумовна. І про цю любов, до цієї любові змагаємо. Так насправді йдеться нам про це, щоб любити так, як полюбив нас Христос. Не менше. Так, як полюбив нас Христос, віддаючи своє життя за нас. Це ми святкуємо, це ми святкуємо в цій літургії. І про це теж молимося в День Незалежності, в День Свободи, що святкуємо цю свободу, що можемо бути незалежними, можемо боротися за цю свободу, молитися і просити. Це свобода від ворога, але передусім від цього ворога, від демона, який тебе хоче обманути, і заточити в цю вічну темницю, який не хоче пустити тебе, щоб, щоб ти був вільний, щоб ми були вільні по-справжньому, вільні не на словах, вільні не деклараціями, не гарними новинами, вільні в нашому серці. Амінь.